Привернути увагу людей до нестачі донорів. З такою метою в місцевому кінотеатрі організували акцію «Мистецтво донорства».
Не треба слухати якісь негативні свідчення про донорство. Ви маєте чітко собі уявляти, що це рятування життя, це забота про своє здоров'я, це якийсь постійний такий коридор здоров'я.
Найрідкіснішою вважається четверта група крові. Люди із нею перебувають у спеціальних списках, аби в разі нагальної потреби швидко врятувати життя інших. Дізнатись про свою групу крові мали змогу усі учасники акції. Про свою третю групу сьогодні дізнався Віталій.
Я не знав, але зараз я знаю, я хочу зробити собі, напевно, якусь тату невеличку, щоб не забути, це по-перше. По-друге, якщо почнуться, не дай Бог, воєнні дії тут, то це, ну, буду воювати, і це важливо.
Допомагають визначити групу крові медичним працівникам спеціальні реагенти. Під час реакції з ними кров набуває особливого стану.
Ми визначали групу крові, додаючи реагенти цоліклону А і Б. І додаючи каплю крові, відбувається реакція, і за рахунок цього ми визначаємо групу крові.
Найчастіша група крові у людей – друга. Про таку сьогодні дізнався Владислав. Хлопець ще жодного разу не був донором, але не виключає цього у майбутньому.
Я ніколи раніше не займався донорством. Потрібність є, бо є багато людей, які потребуються в цьому, і я думаю, так, треба.
Зараз наші захисники, окрім зброї та амуніції, вкрай потребують життєво необхідної рідини. Тож організатори акції закликають здавати кров та рятувати життя.